двадцять шостого липня тисяча сімсот восьмого року гетьман Іван Мазепа стратив полковника Василя Кочубея за зраду на користь Петра Першого. Генеральний суддя війська Запорозького доносив московському царю про зближення українського державного діяча зі Швецією. Взаємини між Кочубеєм і Мазепою були напруженими через роман гетьмана з юною дочкою Василя. Донос складався з двадцяти п'яти статей. Проте довіра московського царя до Мазепи була такою великою, що він не повірив Кочубею і наказав видати того для страти, яка відбулась поблизу Білої церкви. Після переходу Івана Мазепи на бік шведського короля Карла дванадцятого Кочубея прославили як героя Московії та перепоховали у Києво-Печерській лаврі. Цього дня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року у Варшаві опублікували перший підручник з вивчення есперанто. Штучну міжнародну мову вигадав польський лікар-офтальмолог Людовик Заменгоф. Головні особливості есперанто – відсутність заплутаних винятків та граматичних форм і чіткі правила, яких всього шістнадцять. Мовний лексикон був запозичений з англійської, німецької та кількох романських мов. Есперанто розмовляють кілька мільйонів людей. Проте жодна країна світу не визнає цю мову офіційною. сто шістнадцять років тому заснували еф бе ер. Федеральне бюро розслідувань С Ш А з'явилося за розпорядженням прокурора Чарльза Бонапарта. Впливовою світовою спецслужбою, що займається резонансними злочинами, організація стала під керівництвом Едгара Гувера. Він керував еф бе ер майже п'ятдесят років. У здобутках бюро безліч успішних справ. Одна з найрезонансніших – історія примар – тривала понад десять років. За цей час заарештували десять російських шпигунів, які видавали себе за американців. За даними еф бе ер, вони збирали конфіденційну інформацію і завдавали шкоди національній безпеці Сполучених Штатів. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року відбулась прем'єра фільму Олександра Довженка «Арсенал». В основі стрічки, яка була другою із знаменитої трилогії, придушення військами Центральної Ради більшовицького повстання на одноіменному київському заводі. У ньому брав участь і сам митець. Серед особливостей фільму, знятого Довженком на Одеській кіностудії, досконала операторська робота. Національна рада американських кінокритиків внесла «Арсенал» до п'ятірки найкращих стрічок тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року.
двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року розпочалась унікальна місія корабля «Аполлон п'ятнадцять» на місяць. Для пересування поверхнею супутника Землі вперше застосували так званий місячний автомобіль. Місяцехід використовували і в наступних космічних польотах. За три доби перебування на місяці астронавти зібрали сімдесят сім кілограмів місячного ґрунту та каміння, провели бурові роботи і проїхали майже двадцять вісім кілометрів. Це була одна з найблискучіших з наукової точки зору космічних експедицій. А яким буде двадцять шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.